Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як зустрічати нових друзів. Зустріч з новими друзями завжди приносить багато радості і цікавих моментів. Коли ми зустрічаємо нових друзів, важливо бути добрими і привітними. Можна сказати: "Привіт, мене звати. А як тебе звати?" Коли ми ділимось іграшками і запрошуємо гратись разом, ми показуємо новому другові, що ми раді його бачити. Пам'ятайте, зустріч з новими друзями – це завжди цікаво і весело. Будьте завжди добрими і відкритими до нових знайомств, і у вас завжди буде багато друзів. До побачення!